Тільки гляньте, який пушечний пітбайк в нас є для ваших діток. Гляньте на цю пушку, він сто двадцять п'ять кубів, він з електричним стартером і він в максимальній комплектації. Знаєте, що таке максимальна комплектація у пітбайка? Це тоді, коли ви бачите перед собою панель, як на великих, як на дорослих мотоциклах Кові. Бачите, вона показує зарядку, швидкість, вона показує, яка у вас увімкнена передача. В нього офігенний чорний пластик, він має сто двадцятип'ятикубовий двигун, він має кікстартер та електростартер. Це пітбайк на напівавтоматі. Знаєте, що таке напівавтомат? В нього немає ручки зчеплення, ви просто, просто елементарно перемикаєте ногою передачі. Є в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною. Ціну ви зараз побачите під відео. Зверніться до нас, ми можемо відправити його новою поштою, встановивши у флетбокс, і він поїде в будь-яку точку країни. Або зібраний, або таку модель ми маємо в заводському пакуванні, тому що це надзвичайно популярний пітбайк. Звертайтесь, вони по наявності.